Бенджамін, веселий слоник він, на допомогу прийде всім за мить. Туруру, це слоник Бенджамін, і пісенька його повсюди звучить. Бенджамін може летіти на авто, Бенджамін сильний, кмітливий, як ніхто. Бенджамін чемний, скаже вам привіт, про слоника такого знає цілий світ.
Слоник Бенджамін.
Бенджамін, веселий слоник він, Бенджамін, знайомий дітям всім, наш Бенджамін, веселий слоник.
Бенджамін та сині слони.
А зараз родзинка сьогоднішнього вечора. Секрет літаючої тарілки.
Нарешті.
Люблю фільми про інопланетян.
Космос. Великі відстані. дві тисячі двохсотий рік. Космічний корабель Блюеос з командою чотириста блюерінців зараз виконує свою п'ятирічну місію у пошуках нових світів, нових форм життя, нових цивілізацій. За багато світових років від планети Земля
А? А.
Бенджаміне, тобі сподобається цей фільм.
Блуеос подорожує до галактик, які блюерінці раніше ніколи не бачили.
Я вже тричі його бачив.
Пане Бенджаміне, будь ласка. Якщо ви так багато їстимете, вам знову насняться жахіття, пане Бенджаміне.
Я їм небагато.
Бенджаміне, ти навіть не дивишся.
Я дивлюся.
Капітане, ми наблизились до мети.
Так, капітане, цукровий детектор показує максимальну реєстрацію.
Активувати зменшувальний промінь.
Завантаження завершене.
Чудово. Тепер треба вибиратися звідси.
Ого! А де мій цукор? М?
Схоже, ви усе з'їли, пане Бенджамін.
М.
Бластер готовий, капітане.
Бластер готовий, капітане.
О, це диво!
З вами все гаразд, пані Карамбо? О, ото дивись, літаюча тарілка.
Не може бути.
Кермо не працює. Усі системи не працюють.
Корабель захопив сірий велетень.
Обережно.
О.
Бенджаміне, поглянь, там щось усередині.
Я капітан Мікс. І я проти цього незаконного захоплення. Негайно звільніть нас.
Я капітан Мукс. Ми з планети синіх слонів. У нас дуже важлива місія.
Яка місія?
Цукрова місія.
Ого, то це ви, злочинці?
Наша планета потерпає від голоду. Ми повинні повернутися з цукром. Інакше буде катастрофа.
Який жах. Ось. Весь мій цукор, будь ласка, у мене ще є. Але спочатку ви повинні звільнити пані Карамбу.
Так, що ви з нею зробили?
Вона оніміла.
Оніміла?
Я про це подбаю.
О.
Вижно! Справжні живі інопланетяни!
Кар! Ого! Бластер і маленькі сині слони в літаючій тарілці. О, вітаю, друзі! Добре, що ви тут. Кар! Інакше мені знову ніхто не повірив. Кар! Знаю, це лише сон. Але я все одно маю припильнувати цього велетня.
Ось, весь цукор, що в мене є, але як він вміститься у вашому кораблі? О.
Від імені планети синіх слонів ми дякуємо вам за таку дружню підтримку.
Цікаво. Якщо цей промінь може зменшувати цукор, він може зменшувати і інші речі.
Усе, на що падає промінь, стає таким самим маленьким, як і ми.
Я знаю, про що ти думаєш, Бенджаміне. Ми б могли злітати до синіх слонів.
Саме так, Отто.
Подорож до синіх слонів. О, який заголовок. А вистачить місця для ще однієї людини?
На жаль, у нас є лише два місця.
А як же моя стаття?
Пані Карамбо, ми вам все розповімо.
Так, а вже ж.
Приготуйтесь до зменшення. Станьте один біля одного і...
Не дихайте.
Чудове фото. Прощальне фото.
Кар! Зачекайте, зачекайте, я теж хочу бути на фото. Кар!
Ні-ні, зачекайте.
Ні, ні, зачекайте.
О, так швидко. Сподіваюся, я встигла їх сфотографувати.
Отто, усе раптом стало таким маленьким.
Так, наче лялькова країна.
Подумаєш, ми птахи щодня так робимо. Літаємо високо в небі. Няу. А тут є щось поїсти. Стюардеса! Кар! Бе, їжа для слонів. Навіщо ворону їжа для слонів? Бе.
Цукор – це основний компонент нашої дієти.
Наша цукрова шахта використовувалась для здобуття найкращого цукру в усій галактиці.
Використовувалась? А що сталося?
Її захопило чудовисько.
Через це чудовисько ми боїмося наблизитися до нашої шахти.
Що? Схоже, вам не завадить допомога.
Так, давайте піймаємо це чудовисько. Що це там таке жовте?
Сирний місяць. Він завжди знаходиться в орбіті нашої планети. Там ніхто не живе, бо дуже сильний вітер. Сині слони. Наша рідна планета.
Будь ласка, ще один. У мене вдома троє голодних слоненят.
Усім порівну, пані. Вибачте, але запаси дуже обмежені. Мікс та Мукс повернулися.
Будь ласка, хай би вони повернулися з добрими новинами.
Виходь, братику, ми тобі нічого не зробимо.
Якби він не був таким маленьким, його було б легше знайти.
Але тоді нам не було б так весело.
Ану, виходь! Ми все одно тебе знайдемо.
От дідько, він знову зник.
Розподіл їжі. І так уже кілька тижнів. Жахливо, просто жахливо.
Ці запаси поки що допоможуть вам.
Це сад палацу? Тут усе таке запущене.
Садівник не може працювати, він дуже голодний, як і всі інші.
Кар! І я теж. Я такий голодний, що не можу літати. Зачекайте, у палацах завжди безліч смачної їжі, щоб пригощати поважних гостей. Кар! Заждіть!
Хто тут у нас? О, а ти хто такий?
Кнікс, син короля.
А чому ти тікав?
Мої брати завжди бігають за мною, тому що я маленький та сірий. Малий та сірий, малий та сірий.
Малий та сірий, малий та сірий.
Я теж сірий. Якщо у когось проблеми, ти звертайся до мене.
Але ти великий та сильний.
Ха-ха, потерпи, і ти теж виростеш.
Але ніхто не хоче зі мною гратися.
Ого.
Кнікс вже кілька років чекає, коли виросте, але не виростає.
Ваше величносте, король Людікс з планети синіх слонів. Е, і Сірий, і ще двоє. Бенджамін з Ньютауна та його друг Отто хотіли б висловити свою повагу вашій величності.
Проходь, Бенджаміне з Ньютауна і друг Отто.
Ми привезли подарунок, ваше величносте, мішок цукру.
Дякую вам, Бенджаміне з Ньютауна. Ми дуже вам вдячні.
Але наскільки його вистачить? Якщо ніхто не наважиться увійти до цукрової шахти, то цей голод ніколи не закінчиться.
Тому ми й прийшли. Ми з Отто хочемо увійти до шахти і схопити це чудовисько.
А ви не боїтеся?
Ні, Бенджамін великий та сильний. Він нічого не боїться. Коли я з Бенджаміном, я теж нічого не боюся.
Тоді, може, ви зможете нам допомогти.
У мене є одне запитання, ваше величносте.
Кажи, Бенджаміне з Ньютауна.
Маленький принц Кнікс дуже засмучений. Він коли-небудь взагалі сміється?
Я дуже непокоюся. Однак завтра приїжджають найкращі клоуни королівства. Вони його розсмішать. Сподіваюся.
Ха-ха-ха! Я, я дуже смішний. Кар! Дайте спробую розсмішити цього.